Тиха ніч на дворі, білим снігом засипана, зорі сплять, небо спить, гріється в теплому селі. Але хто це там на дворі ще ходить із мішком у руках, хто сміється у вікні? Це святий Миколай нам дарунки розносить, хоче за ніч обійти всіх людей, кожну хату радість приносить, веселяє наших дітей, звеселяє наших дітей. Крізь вікно загляда він у наші надії, у містах і у селах, у кожен провулок зайде. Хоч малі очки сплять, та вирують мрії, він за мить їх здійснить, під подушку покладе. Це святий Миколай нам дарунки розносить, хоче за ніч обійти всіх людей, кожну хату радість приносить, веселяє наших дітей, звеселяє наших дітей. Хай цей день на землі оживе добра казка, хай щасливим і здоровим прокинеться кожне дитя. І на всі маленькі душі Зійде Божа ласка і в цю мить, і в цей день, і на все життя. Цей святий Миколай нам дарунки розносить, хоче за ніч обійти всіх людей, кожну хату радість приносить, звеселяє наших дітей, звеселяє наших дітей. Сміхніться, дівчатка, сміхніться, хлоп'ятка, зимові вже свята надходять до нас.
В небі метушняє рух, янголята працю мають, білий тердіпають кожух для святого Миколая.
Інші лагодять санки, навантажують дари, запрягають два шпаки, запрягають білі хмари.
Всі ви, мабуть, зрозуміли, що це святий Микола готується до зустрічі з нами.
Жив колись давно на світі десь у Азії юнак, роздавав дарунки дітям, той багатий одинак, бідним дітям у потребі дарувати він любив, аж Господь, той, що на небі, Миколая полюбив.
Став єпископом всезнаний Миколай і чесно жив. Особливої уваги він у Бога заслужив. Запитав Господь, що хочеш за свої заслуги ти? Відповів він, дуже хочу раз на рік на землю йти, завітати в кожну хату, всіх вітати знов і знов, чемним дітям дарувати подарунки за любов.
Існують перекази про те, що Микола Чудотворець допомагає людям добрим, не злим, не застивим серцем. Кажуть, якщо в нього щось дуже попросити, воно неодмінно збудеться. А ще святий Микола допомагає морякам і мандрівникам у подорожах.
Коли мандрівника на морі зустріне буря, наче горе, високий хвилі з краю в край, зупинить бурю Миколай. Миколай, Миколай, зупинить бурю Миколай. Як Наречена білосніжна, іде до шлюбу, гарна ніжна, співає птахи на весь край, і усміхнеться Миколай. Миколай, Миколай, їй усміхнеться Миколай. Коли ж то сумно трошки стане, і так захочеться до мами, ти його пісеньку співай, і щось порадить Миколай. Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай. Миколай, Миколай, і щось порадить Миколай.
Далеко у небі, у чарівну ніч 6 грудня можна почути срібні дзвіночки. То святий Микола поспішає до нас. У цю ніч повинні бути всі щасливими, а найбільше щастя в житті
Робити людям добро! Дзвіночки чути срібний передзвін, і добра вість летить усі сторін. Що з неба Миколай до нас спішить, бо хоче на землі добро вершить. Робіть добро, робіть добро, робіть добро, робіть добро, для радості в житті, для щастя. Робіть добро, робіть добро, робіть добро, робіть добро, і вам добро, добро воздасться. Робіть добро, робіть добро, робіть добро, робіть добро, для радості в житті, для щастя. Робіть добро, робіть добро, робіть добро, робіть добро, і вам добро, добро воздасться. Заступник наш добродій Миколай, він учить нас любити рідний край і
Послухайте.
Що?
У мене з'явилася ідея.
Яка?
Якщо святий Микола Чудотворець допомагає людям, то може він створить чудо і прийде до нас саме зараз.
А пошлемо телеграму до раю. Не забудь на святию Миколаю, не забудьте нас, янголятка. Вас прохають хлопці і дівчатка.
Завжди ми були чемні та милі, і до школи охоче ходили, шанували матусю і тата та любили сестричку і брата.
Ми складали долоньки маленькі і молились до Божої неньки, тож гостей ми чекаємо з неба.
Так!
А незгоди нам зовсім не треба.
Чекаємо!
Ні, не треба.
А давайте разом погукаємо Святого Миколая. Я зараз скажу, якими словами, запам'ятовуйте. Святий Миколаю, ми тебе чекаємо. Запам'ятали? Давайте спробуємо тоді.
Святий Миколай, ми тебе чекаємо!
Дітки, ну наш же ж святий Микола так не почує. Давайте голосніше.
Святий Миколай, ми тебе чекаємо!
І о чудо! Сідає в санчата святий Миколай! В митрі, в теплих рукавицях!
Янголятко, поганяй, щоб на землю не спізнився.
Палки.
Пішов Миколай, лужком мережком, святий Миколай із повним мішком, під хати біленьким сніжком. Пішов Миколай із повним мішком, під
Хати до хати біленьким сніжком пішов Миколай із повним мішком. Святий Миколай до діток ходив, сміхався, вітався, дзвіночок дзвонив. Хати до хати біленьким сніжком пішов Миколай із повним мішком. Від хати до хати біленьким сніжком пішов Миколай із повним мішком. Тяжкий і великий у нього мішок, а в ньому дарунки для чемних діток. Від хати до хати біленьким сніжком пішов Миколай із повним мішком. Від хати до хати біленьким сніжком пішов Миколай із повним мішком.
Здравствуйте, дівчатка!
Здравствуйте!
Здравствуйте, хлоп'ятка! Здравствуйте, татусі, матусі і люди всі!
Здравствуйте!
Сьогодні рік уже минув, як на землі я з вами був, як дітям я дари давав, до добрих діл всіх закликав. Сьогодні, власне, день наспів, прийшов довідатись, чи проросло добро у душах, а чи зло. Скажи но, Янголе, торік, що я найкращому прирік.
В моїм протоколі записи такий. Кажу усім дітям Миколай святий, хто в цім році зробить добре діло. Хай праздник стане перед мене сміло, чи це буде доня, чи слухняний син, чи трудівник, то дістане пишний, славний медівник.
Так, медівник ми принесли, припишно в нас його спекли, на втіху гарним діточкам наказую, несіте його нам.
Небесні слуги, закликаю вас, медівник припишний, принесіть до нас.
Яка радість, який радість, святий Миколай, несе нам даруночки, втіху і пакуночки, несе нам даруночки, втіху і пакуночки, кому кожу, кому шапку, кому куклу, кому бабку, кому світлу тепленьку і сорочку новеньку, кому світлу тепленьку і сорочку новеньку, а хто ж Миколайку, хто за нього не забув,
До другого ось не рік, щоби ближньому поміг. До другого ось не рік, щоби ближньому поміг.
Так, медівник вже є. А де ж ті діти, яким його нам присудити?
Вони всі зібрані і ждуть.
Ну що ж, почнемо велику раду. Хай кожен скаже, чи зробив за рік якесь хороше діло, а ми це все розберемо і медівник найкращому дамо.
Ой, вай, про що я чую? Отче Миколаю, на раду засідаєте, а я про це та рада тож велика справа, можна й попектися. І як же тут без мене можна обійтися? Та я ж цих діточок так уже пильную. Якщо котресь і зробить зло, я все собі на... Та ще такі бувають, що брехати люблять, та при мені не збрешуть, всі слова погублять.
Ну, ти, Антипко, цур тобі та дзусь, за своїх дичок я крихти не боюсь.
Ну що ж, як рада, хай буде велика рада. Ти, Янголе, захисником нас будь, а чорт, що всьому злому голова є, хай оскаржує, як знає.
Правду вам сказати, отче Миколаю, спокусив на щось погане. Більше я бажаю, але втім, гаразд, виконую волю і свою чортячу відіграю роль.
Кажіть мені, о діти милі, що ви в цьому році доброго зробили?
А хто матусі помагає і квартиру підметає? Є серед вас такі?
Так! Є!
А хто посуд вмиває, менших набирає? Є такі?
Так! Є!
А хто двійки получає та батьків не поважає? Все це мої чортячі витівки. Зізнавайтесь, хто себе так поводить? Сквернословить хто і б'ється, суне, куди йому заманеться. Невже таких нема?
Ні.
Я ж так старанно всіх спокушав. А може, це ти себе так поводиш?
Не чіпляйся ти, Антипко. Добра це дитина. Справ у неї повна кожна днина. Скажи мені, Тина, що ти в цьому році доброго зробила?
Ти мамі допомагала? Допомагала. Молодець.
Молодець. Ну, а ти, маленька, гарно в школі вчишся. Як прийдеш ти додому, допоможеш братику малому?
Якщо є, або сестричці, допомагай.
У мене братика не
Не брат, тоді мамі обов'язково ж допомагаєш, правда ж?
Да.
Да? Ну ти молодець.
Молодець, тримай так далі.
Можливо, хтось з діток приготує якогось віршика або пісеньку.
Я.
Давайте по черзі. Отут скажу. Ти готова? Настроїшся, виходь. Вставайте всі біля Миколая отак і розповідайте віршик.
Це свято раз буває в році, воно нікого не Миколай святий з неба в оселю кожну зазирне.
Молодець! Сідай, сідай, сонце. Адріан, Адріан, давай. Давай. Розповідай. Ні? Давай. Ні, немає.
Постоять.
Добре.
Давай на вухо, на вухо, на вушко.
Ага, у нас уже
У нічний казковий час Новий рік прийшов до нас. Він приніс свої вітання і найкращі побажання людині і родині миру усій Україні.
Молодець!
Молодець.
Так, хто ще? В першому ряду давайте по черзі. Ти будеш розповідати, сонце? Ти будеш?
Да.
Давай, виходь.
Я Святому Миколаю ось таке намалювала.
Дуже дякую.
Святому Миколаю навіть підписала ось.
Клас. Дуже дякую тобі.
Я два віршики вивчила.
Дуже гарно.
Давай.
Давай,
Через
Розповідай.
уважно послухаємо.
поле, через гай, до діток іде святий Миколай. У білесенькій торбинці усім несе гостинці, аж бринить від щастя край, тут ступає Миколай. Свято Святого Миколая радо зустрічаєм, цей угодник Божий про маленьких дбає, люті буревій, і він душа по світу, здійснює мрії добрих чемних діток.
Браво. Молодець.
Молодець! З першого ряду ще хтось підготував віршика?
Ні, давай.
Ні?
Ось дівчатка в другому ряду хочуть.
Тоді давайте.
Виходьте, да. Мамочка, обережно. Да.
Вставай, я
Рік за роком, все спочатку, вже чудес різдвяних час. І тепер усі чекаємо, як вони прийдуть до нас. Наготуємо ялинки, подарунків цілий міг, а довкола знову чути дітвори веселий сміх. Дін-дін-дон, дін-дін-дон, дзвоники дзвенять. Дін-дін-дон, дін-дін-дон, разом гомонять. Гей, дін-дін-дон, дін-дін-дон, діти там йдуть. Дін-дін-дон, дін-дін-дон, свята в гості йдуть. У веселій круговерті закрутився цілий світ. Миколай приніс далекий і Ісландії всім привіт.
Мерехтять вогнями знову, пишні вулички міста. Зустрічаємо веселі і улюблені свята. Гей, дін-дін-дон, дін-дін-дон, дзвоники дзвенять. Дін-дін-дон, дін-дін-дон, разом гомонять. Дін-дін-дон, дін-дін-дон, крутиться ми тут. Дін-дін-дон, дін-дін-дон, свята в гості йдуть.
Вівши брови крижані, їде грудень на коні, у сидельці золотім Миколай сидить за ним, а назустріч рік старий. Здрастуй, Миколай святий, поки я сюди добрів, подивись, як постарів, кидай того грудня, морозила й студня, та гайда до хати рік новий зустрічати.
Молодець! Хто ще підготував віршика? Все, так?
Так, так. Лиш той хвали моєї вартий, з любов'ю, що прийма нутро, творіть на радість всім добро.
Святий Миколо, всі ті діти, що є на хвилі, не одно добро в цім році вже зробили. Хай всі сьогодні спільну втіху мають, і тебе, як завжди, добре споминають. Тож прошу вас, отче, рішення таке прокласти. Медівник хай буде всім по рівній часті.
Так, дитино люба, добра твоя рада, бо людей любити то найкраща справа. Хай цей медівник розділи рівненько, а ви ж то, дітки, слухайте пильненько, чи добро, чи лихо, чи яка година, будьте між собою, як одна родина.
Бо у нас єдина ненька Україна.
Живімо так, що в небі голубі, зірки добра світили нам усім, і заспіваємо на цілий світ Святого Миколая заповіт.
Робіть добро, робіть добро,
Робіть добро, робіть добро,
для радості в житті, для щастя.
Дітки, давайте разом.
Робіть добро, робіть добро,
Робіть добро, робіть добро,
і вам добро, добро Робіть добро, робіть добро, для радості в житті, для щастя.
І ще раз. Робіть добро,
Робіть добро, робіть добро,
робіть добро, робіть добро,
і вам добро, добро воздасться.
Молодці!
Ну що ж, дітки, гадаю, настав час роздати кожному подарунок.
Так, святий Микола, роздавай.
Швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. В нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг. У сріблясті саночки він сіда, і за вітром в'ється борода. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, здійснення дитячих мрій. Миколай про діток знає все, подарунки кожному він несе, має для дитячих подушок, подарунків повно, аж мішок. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай,
Тепер я з вами попрощаюсь, поїхати вже збираюсь. І вже ялиночки повсюди, вже чекають мене люди. Творіть добро на радість всім, і Бог сміхнеться вам усім.
І цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.
Давайте зробимо спільне фото. Вставайте до нас.
Идем, идем, идем. Идем. Далі давай. Пошли, пошли.
4.